Вхід в міськраду за спеціальною перепусткою. На засіданні виконкому двадцять сьомого квітня затвердили положення про відвідування, пропускний режим та охорону адміністративної будівлі. На час воєнного стану ка пе «Муніципальна варта» забезпечуватиме цілодобову охорону об'єкту.
У нас наразі відсутня чергова служба, і тому, ну, даби і не було навантаження і на бюджет, запропоновано, так працюють по всій країні, визначають муніципальну варту на тимчасово на період воєнного стану, яка і забезпечує охорону. Визначено алгоритм, хто буде допускатися до даної адміністративної будівлі. Це будуть як і працівники, і відвідувачі, спецслужби тощо, як за магнітними картами, як за затвердженим, називаємо так, списком, погодженим з відповідними керівниками. Ну, а також в, в разі виниклих ситуацій термінових, то вже за безпосередньо, якщо необхідність у поліції, необхідність у медслужбах.
Члени виконкому погодили внесення змін до програми розвитку інфраструктури. В двох южненських закладах освіти мають провести капітальний ремонт покрівлі. Працюють в управлінні капітального будівництва над відновленням ремонтних робіт на міжквартальних проїздах.
Зараз зроблено відкоригування кошторисної документації по двом закладам освіти. Це ясля садок «Веселка», це кошти на покриття, капітальний ремонт покриття. І по третій школі імені Гузика покриття над спортзалом. Заключили договори щодо коригування проєктної документації та внесення змін. На цей час вже один проєкт вже проходить експертизу. Це ну, проїзд за Д К «Дружба», він вже в експертизі. Там очікуємо найближчим часом вже вихід. І також будемо оприлюднювати закупівлю на продовження закінчення роботи по цьому. Також зараз зараз з нами погоджується проєктне рішення, що внутріквартальному проїзду, тому що проєкт майже готовий, кошторис готовий, але нам дали на погодження попереднє перед заходом.
На території МІЗу та вулиці Приморській, п'ять встановлять нові енергоефективні лампи зовнішнього освітлення. Такі заходи дозволять зменшити фінансові затрати на вуличне освітлення в місті.
Заміну світильників вуличного освітлення, які в нас на мізі, вони там, на жаль, були десь близько шести років тому, сім, мабуть, вже встановлені, але ж вони не енергоефективні. Там Д Р Л лампи стоять, які в три рази більше е, тр- потребують енергії, ніж сучасні. Тому ми, у нас було це давно вже в планах, які там, коли закінчиться там гарантійний срок у них, е, щоб ми потім, коли п'ять, п'ять років ми повинні були зачекати, коли пройде після їх встановлення. От, і зараз нам, тому що в нас там дуже вис- високі затрати. Придомова територія – це у нас Приморська п'ять, там де Горбатков вісім і так далі. Там теж, коли забудівник е, здавав в експлуатацію свої дома, м, він е, житлові, от он, там теж во дворі встановлені старі світильники старого зразку.
Управління освіти планують закупити інвентар для класу безпеки в ліцей номер два, а в укриття ліцею номер один придбають меблі. На виконкомі погодили зміни до програми розвитку освіти.
Класи безпеки створюються зараз по всій Україні. Ще минулого року ми отримали листа від служби Де Ес Ен Ес про те, що бажано створити клас безпеки в закладі освіти. Минулого року ми відкрили такий клас безпеки власними силами в Сичавці, але вже є методичні рекомендації з чітким переліком всього необхідного, що має бути в цьому класі. Створення такого класу безпеки дасть можливість навчати дітей різним видам безпеки. Це і пожежна безпека, і противибухова, протимінна безпека, і безпека на дорозі, тобто різноманітні види безпеки. І таким чином укомплектовується цей клас різноманітними засобами, так як муляжами, наприклад, вибухонебезпечних предметів, так само як і вогнегасниками, різними видами форми різних служб.
Затвердили на засіданні виконкому фінансові звіти комунальних підприємств. Всього на порядку денному було розглянуто тридцять вісім питань. Повну версію засідання виконкому дивіться в програмі «Об'єктив плюс».